На 42-й сесії Варвинської селищної ради восьмого скликання депутатський корпус розподіляв перехідний залишок бюджетних коштів. Внесено зміни до програми про бюджет Варвинської селищної тергромади на 2023 рік.
Попередньо була проведена у нас комісія по ефективному та раціональному використанню коштів, на яку були запрошені депутати, керівники установ, працівники селищної ради. Всі листи були унесені в довідку, в орієнтовну потребу, всі суми були обговорені. І на основі цієї комісії вже готувався проект рішення.
Загалом перевиконання бюджету громади складає 102%. У грошовому еквіваленті це 15 мільйонів гривень. Перехідний залишок спрямували на поточні ремонти у закладах освіти, культури, медицини, устаткування систем опалення в укриттях і, власне, на ремонтні роботи у сховищах, забезпечення паливно-мастильними матеріалами правоохоронних органів, придбання необхідного обладнання міжшкільному виробничому комбінату. Загалом на першочергові потреби усіх сфер життєдіяльності громади.
Кошти спрямовуються на поточний ремонт доріг 3 мільйона 400, згідно рішення виконавчого комітету, яким затверджений даний перелік доріг і під'їздів, які підлягають поточному ремонту. Виплата до Дня захисника України в розмірі тисячі гривень – 200 тисяч. У бюджеті у нас передбачено 400 тисяч, додаємо ще 200, на виплати загалом передбачено 600 тисяч. Заробітна плата працівникам селищної ради та старостинських округів 3 мільйона 100. Поточний ремонт дорожнього покриття на території селищної ради 199 тисяч. Дитячий майданчик, облаштування та установлення дитячого майданчика у селі Журавка 100 тисяч. Придбання спецодягу та заробітна плата пожежної частини села Озерян 189 тисяч.
Одноголосно проголосував депутатський корпус і за виділення коштів на підтримку Збройних сил України, зокрема однієї з військових частин.
Ми приймаємо дану програму. Програма розрахована на 2 роки, 23-24 роки. На 23-й рік це 4 мільйони, на 24-й – 8 мільйонів.
Попередньо депутати розглянули 15 цільових програм, внесли зміни до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Варвинський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 2021-2025 роки, програм розвитку житлово-комунального господарства на 2023 рік, програми забезпечення пожежної безпеки на території Варвинської тергромади, розвитку цивільного захисту. Відповідно до цих програм і спрямовано розподіл залишку бюджетних коштів. В ході сесійного засідання парламентарі внесли пропозицію кошти від перевиконання бюджету за 9 місяців поточного року, а саме 80% спрямувати на підтримку Збройних сил України.
Давайте вже, як у нас буде за 9 місяців, і отам гроші, які перевиконання, максимально спрямуємо на ЗСУ. Людям покажемо, що ми щось хочемо зробити, що ми теж за армію.
І за нашу перемогу.
Загалом з бюджету Варвинської громади на підтримку Збройних сил України у 2022-му виділено більше 7 мільйонів та прийнято ряд цільових програм. На програму територіальної оборони та мобілізаційної підготовки у 2022 році виділено 1 мільйон 600 тисяч гривень.
На забезпечення функціонування добровільчого формування у Варвинській селищній раді, це 406 тисяч, було придбано і паливно-мастильні матеріали, і придбано літнє та зимове взуття, футболки, шеврони, головні убори, наколінники, рукавиці, бушлати і кофти флісові. Придбано рацію та виплачена одноразова допомога членам добровільчого формування у розмірі 1 тисяча гривень. Крім цього, згідно цієї програми було перераховано обласному бюджету субвенцію на забезпечення зимовим одягом особового складу Сил територіальної оборони ЗСУ у сумі 100 тисяч. Крім цього, на проведення заходів підготовки та введення спротиву під час збройної агресії використано 945 тисяч. Це придбавалися медикаменти 33 тисячі, надавалися транспортні послуги по перевезенню вантажу, роботи екскаватора по влаштуванні блокпостів. На 553 тисячі придбані кевларові шоломи, які спочатку були у військкоматі, потім передалися, зараз вони в добровільчому формуванні. І на 221 тисячу бронежилети, які теж використовувалися у військкоматі, на даний час у добровільчому формуванні.
Профінансовано програму підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей на загальну суму понад 400 тисяч гривень.
70 тисяч – це матеріальна допомога постраждалим пораненим в розмірі 5 тисяч. У нас їх було 14. 60 тисяч надана матеріальна допомога членам сімей загиблих військовослужбовців в розмірі 15 тисяч чотирьом членам сімей загиблих. 324 тисячі виплата з нагоди відзначення Дня захисника та захисниць України.
На виконання програми підтримки учасників антитерористичної операції використано 157 тисяч гривень. Більше 28 тисяч спрямовано на надання пільг у розмірі 50% знижки оплати за користування житлом та комунальними послугами. За перше півріччя 2023-го на підтримку Збройних сил виділено близько 2 мільйонів відповідно прийнятих програм. Загалом на узгодження 30 питань, які виносилися на 42-гу сесію Варвинської селищної ради, депутатам знадобилося 2 години.